Привіт-привіт! Вийшли з послугою, на яку точно чекали всі водії. Перереєстрація транспортних засобів тепер у Дії. Продати можна автівку, мотоцикл або ж мопед. Працює швидко та прозоро. Через Дію відбуваються майже всі процеси. Створення і підписання договору купівлі-продажу, замовлення нових номерних знаків та техпаспорта і сплата сервісних зборів. Поза Дією залишається лише передавання коштів між покупцем та продавцем. Розрахуватися можете в будь-який момент до чи після підписання договору. Продати можна тільки один транспортний засіб за календарний рік, тож перекупи скористатися послугою не зможуть. Тепер до деталей. Щоб розпочати продаж, відкрийте сервіси, водієві, продати транспортний засіб. Далі вкажіть вартість автівки або ж іншого транспорту та перевірте контактні дані. Дія автоматично сформує запит на продаж, який потрібно надіслати покупцю. Якщо ви покупець, прийміть запит на купівлю та заповніть договір за підказками Дії. Вам знадобиться вказати, чи хочете залишити поточні номери або ж створити власні в застосунку. Потрібно також вибрати форму техпаспорта, тільки цифровий або цифровий та фізичний, і вказати відділення для доставки замовлення Укрпоштою. Коли договір буде заповнено та погоджено, Дія направить його на автоматичну перевірку до головного сервісного центру. Після перевірки продавець та покупець отримають сповіщення в застосунку і зможуть завершити купівлю-продаж. Для цього договір потрібно погодити Дія підписом спочатку продавцю, а потім покупцю. От і все. Договір полетить на реєстрацію до сервісного центру. Після реєстрації техпаспорт зникне з Дії в старого власника та з'явиться в нового. Якщо ви залишили старі номери, можна одразу сідати за кермо. Тим, хто створив власні номери, треба дочекатися замовлення, встановити новенькі номерні знаки і після цього насолоджуватися поїздками. Новенькі номери та техпаспорт для вас підготує, упакує і відправить Д П «Інфотех» за будь-якою зручною адресою. Перереєстрація в Дії – це мінус час на черги й очікування та плюс час на життя.